Добрий ранок вас вітаю і здоров'я всім бажаю. Сонце посміхається, заняття по ознайомленню з природним довкіллям розпочинається. А тема нашого заняття – «Чи завітала до нас зима?»
Ось і минула осінь з її яскравими барвами. Подивись і пригадай, якими різноманітними кольорами вона розмальовувала листя і прикрашала природу. А яка пора року приходить після осені? Так, зима. Як ти вважаєш, якими кольорами вона малює? Послухай про це загадку. Захопився майстер вміло, все фарбує тільки білим, фарби іншої нема. Хто малює так? Правильно, зима. Яким кольором вона малює? Білим, бо це колір снігу, який випадає взимку і вкриває землю білою пухнастою ковдрою. Сніг – це одна із ознак зими. Але якщо ви зазирнете у віконечко, то снігу не побачите, бо він ще не випав. Так прийшла до нас зима чи ні? Давайте роздивимося малюнки і пригадаємо, які є ще ознаки зими, і тоді зможемо відповісти на це питання. Що відбувається взимку з сонечком? Воно світить, але не гріє. А якими стають день і ніч? День стає коротким, а ніч довгою. А 22 грудня найкоротший день і найдовша ніч. Із-за того, що сонечко погано гріє, якою стає погода? Так, холодною. Зима – це найхолодніша пора року. А що роблять люди, щоб не змерзнути взимку? Так, вони одягають теплий одяг. Давайте пограємо в гру «Знайди зайве» і знайдемо на картинках, що не підходить для зимової прогулянки. З головних уборів взимку не підходить панамка, із взуття не підходять кросівки, із верхнього одягу не підходить халат, із теплого одягу не підходить спідниця. А що взимку відбувається з рослинами? Більшість з них поскидали листя і спочивають, а є такі, що залишаються зеленими. Впізнали, які це? Так, ялинка і сосна. А як взимку живеться пташкам, що не відлетіли в теплі краї, а залишились у нас? Їм холодно і голодно, тому ми повинні допомагати їм пережити холод і голод і не забувати їх підгодовувати.
А коли випаде сніг, зима принесе нам веселі забави. Роздивись картинки і скажи, які. А ще зима – це улюблена пора року багатьох дітей, бо взимку багато свят. А ви пам'ятаєте, яке перше зимове свято? Так, свято Святого Миколая. Сподіваюсь, і ви отримаєте від нього подарунки. Ось ми і пригадали ознаки зими. Давай їх іще раз повторимо. Що відбувається взимку? Сонце світить, але не гріє. День короткий, а ночі довгі. Холоднішає. Люди вдягають теплий одяг. Дерева засинають. Зимуючим пташкам холодно і голодно. Коли випадає сніг, можна кататися на санчатах, ковзанах, грати в сніжки, ліпити снігову бабу. І взимку багато веселих свят. Отже, як ви вважаєте, завітала до нас зима чи ще ні?
А тепер трошки відпочинемо і порухаємося. Повторюйте за мною. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі курточки у нас, шапки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоньки, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. А тепер швидше. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі курточки у нас, шапки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоньки, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
А тепер давайте пограємо в гру «Так чи ні». В природі квітне все й буяє, мабуть, зима так наступає. Скажіть ви, діточки, мені, кажу я правду вам чи ні? Ні. Зимою в діток мерзнуть щічки, вони вдягають рукавички. Заплутати я вас мастак. Кажу я правду, діти? Так. Узимку всі ми загораєм, гриби і ягоди збираєм. Скажіть ви, діточки, мені, кажу я правду вам чи ні? Ні. Зима, скажу, пора забав, і гратись весело всім нам. У сніжки й бабу ще ліпити, на санках, лижах прокотити. Зима весела, і це факт. Кажу я правду, діти? Так. Ялинку ми святкову прикрашаємо, на подарунки дуже ми чекаємо. Проходять так святкові дні. Кажу я правду, діти?
Так. На Новий рік всім подарунки ведмідь приносить у пакунках. Не згодний з цим лише дивак. Кажу я правду, діти? Ні. Я сподіваюся, що ви добре справились із всіма завданнями, добре запам'ятали ознаки зими і зможете тепер під час прогулянки їх помічати. А я дякую вам за роботу. До зустрічі!